Слава Україні!
Героям слава!
Я Ляшенко Марія Дмитрівна з Дніпропетровської області. Е, Я пенсіонер, мама загиблого сина Ляшенка Владислава, е, який загинув в травні двадцять другого року в селі Дібрівні Ізюмського району. Приїхали сюди на віднову, так сказати, відновитися, побачити щось нове, цікаве і, напевно, знайти трішки себе.
Мене звати Лариса Сараф. Я сама з Маріуполя, зараз мешкаю в Дніпрі. Я тут тому, що в мене дитина загинула. Він став на захист батьківщини ще тринадцятого року, але так сталося, що в листопаді двадцять другого він загинув, захищаючи Україну, напрямок <clears throat> Первомайське Донецької області. Я тут на віднові, очікую щось новенького. Це дуже цікава страна, хочу щось подивитися, почути нове враження.
Я Юлія з Ковеля, мені п'ятдесят три роки. Це буде моя не перша подорож з відновою. Зазвичай вони всі були дуже вдалі, і я зрозуміла, що подорожі – це те, що, ну, заставляє мене жити просто. І, ну, очікування, да, очікується вау-ефект, тому що країна така, в якій давно хотілося побувати, тільки, ну, самостійно це практично для мене нереально. Тут трапилася така можливість, за що, ну, дуже вдячні меценатам для солдату, особисто Руслану Таліпському, проекту «Віднова», що опікуються нами і, ну, дозволяють відновлюватися.
Е, Мене звати Тетяна, мені тридцять шість років, з Ковеля. Е, Їдемо сьогодні в Ісландію. Це вперше буде така подорож, перший раз лет- летіти буду. Е, Була на віднові е, вже декілька разів. Це дуже, дуже надихає, дуже відновлює, наповнює тебе. Ти спілкуєшся з такими самими дружинами, мамами загиблих. Це є дуже корисно. Е, Чоловік загинув у двадцять другому році, м, Бахмутський район. Маємо двоє діток неповнолітніх. Е, Синок чотири рочки і донечка сім рочків. Було на момент, як загинув чоловік. Е, М, Що очікую від подорожі? Е, Нових вражень, нових е, знайомств, е, наповнитися, почати жити, м, бачити прекрасне навкруги.
Мене звати Ірина Касянчук, я приїхала з міста Миколаєва, я дружина Небесного воїна, який служив у двісті дев'яносто дев'ятій штурмовій авіаційній бригаді, загинув у вересні двадцять другого року. Від цієї подорожі я очікую нови, ну, якихось емоцій, вражень нових, перезавантаження, відновитися, ну, отримати якийсь позитив і, ну, побачити іншу країну, взагалі геть, ну, не таку, як наша.
Мене звати Анна, мені двадцять вісім років, я з Києва. Приїхала на віднову здійснювати свою давню мрію, побачити Ісландію. Тут я, бо я втратила свого нареченого Дмитра. Він служив у другій галицькій бригаді і загинув на Донеччині в травні двадцять четвертого року. Очікую багато нових вражень, побачити нарешті світ. Це моя перша поїздка за кордон. І в ту країну, куди я дуже давно хотіла поїхати, і тому очікую багато позитиву. І
Я Оксана Коваленко, дружина загиблого Юрія Коваленка. Ми жили в місті Глухів, це Сумська область. Мій чоловік загинув чотирнадцятого березня двадцять третього року у Серебрянському лісі. Юра був науковцем, археологом, кандидатом історичних наук. Ми зараз знаходимося в бібліотеці, де збираємось на, на виїзд в Ісландію, і я випадково взяла до рук журнал, дуже класний, історичний, тут багато всяких історичних розповідей. І я, я читаю, мені здається, що це, е, я відчуваю присутність свого чоловіка. Він був колекціонером, він прекрасно розбирався е, в багатьох військових, е, археологічних моментах. Е, ми часто бували з ним на розкопках. І тому для мене ця поїздка – це ніби, знаєте, така, ну, як данина пам'яті і наші мрії, бо ми разом подорожували, і тепер я маю змогу через це ну, таке, знаєте, сестринство, підтримку, теж трошки подорожувати. Я хочу, щоб наші чоловіки і діти, і близькі, хто загинув, залишались завжди в спогадах, в книжках, в фотографіях. Я вже колись казала, що, на мою думку, є багато видів пам'яті, яка може це зберігати. Одна з них – це сімейна, це треба берегти всі домашні фотографії, треба зберігати всі відео. Ми завжди про це говорили з моїм чоловіком, бо він завжди, він був пошуковцем, дуже довго займався багато років пошуком загиблих. Мій чоловік міг не йти воювати. Йому було вже п'ятдесят п'ять років, він був знаним істориком, археологом, він захистив дисертацію, але це, це навпаки стало поштовхом до того, щоб він йшов воювати. Він як ніхто знав, що Росія наш давній ворог. Він багато років брав участь в розкопках Батурина. Росія повністю винищила Батурин через те, що Мазепа пішов воювати із шведами проти росіян. І вони цього не пробачили. І історія не змінювалась, ворог нікуди не дівся. В нас є такий сусід. І тому, як історик, мій чоловік прекрасно розумів, що на цьому ніколи не закінчиться. Рано чи пізно вони будуть продовжувати, і, і повномасштабка після чотирнадцятого року це була тільки, ну, знаєте, питання часу. Тому я хочу, щоб у зла було ім'я, і ім'я йому Росія, і, і щоб це ніколи не стояло за кадром, щоб це не виносило за дужки. Для мене особисто нема хороших росіян, а війна закінчиться тільки тоді, коли Росія розпадеться, так як розпався Радянський Союз. І все.
Ми сьогодні проважаємо групу, чергову групу на віднову. Віднова буде за кордон до Ісландії. Це лише частинка групи, бо хтось добирається своїм шляхом, хтось ще добираємо і в Україні, хтось вже в Польщі долучиться. Хочемо подякувати за довіру, за те, що долучаєтеся до віднови. У нас буде наступні табори і в квітні, і будуть табори для дружин наречених в лютому, в березні, квітні. Також будуть віднови в Карпати і Прикарпаття.
Ось, долучайтеся, є хто в Луцьку, можете приходити до юнацької бібліотеки нашої, наших друзів-партнерів. Ми тут завжди плетемо сітки. Будемо раді за співпрацю. У нас, на жаль, дуже багато діток Небесного легіону, дружин, матерів. Так само в статусі зниклих безвісти, в полоні. Їм треба будь-яке дозвілля, допомога. Тому будемо вдячні за будь-які пропозиції. Долучайтеся до наших до волонтерів, волонтерте з іншими волонтерами, тому що ми всі маємо об'єднуватися і пришвидшувати нашу спільну перемогу. Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні! Дякуємо! Дякуємо! Дякуємо!